Це не мир, це перемир'я на 20 років. Фінал Великої війни все ще залишається однією з найобговорюваніших тем у сучасній історії. Це й не дивно, якнайменш це буде так залишатись до тих пір, допоки ми відчуваємо наслідки на собі, а відчувати ми їх будемо ще дуже довго. Перша світова війна породила другу, а друга сформувала світ у тому вигляді, у якому ми знаємо його сьогодні. Всі ми зараз розуміємо, як політика приниження спровокувала підйом реваншизму та радикалізму у програвших країнах та навіть в Італії, яка нібито була на стороні переможців. Чому нібито? Хоч Лондонський договір і був секретним, проте достовірно відомо на плани Італії на Балкани та узбережжя Адріатики. По найменшим підрахункам, країна втратила у війні близько 600 тисяч вбитими, а отримала лише відносно незначні та не сильно розвинені території від програвшої Австрії. Зате отримавши сильну економічну кризу, від якої ще довго не зможе оговтатись. До чого це привело, всі ми чудово знаємо. Німеччина. З уроків історії ми знаємо, що вона була визнана головним винуватцем Великої війни, та на неї були накладені нестерпні репарації та обмеження. Країна втратила близько 15% земель та 5,5 мільйонів людей. З'явився так званий польський коридор, який потім стане формальним приводом для початку Другої світової війни. У статті 160 Німеччині заборонялося мати більше 7 дивізій піхоти та 3 кавалерійських, тобто не більше 100 тисяч осіб. Репарації склали 20 мільярдів золотих марок. Очевидно, що голодна країна, тільки-но перенесши страшну війну, втративши мільйони осіб населення, території, армію та переживши революцію, просто ніяк не могла тягнути такі репарації, навіть в умовах того, що держави Антанти дозволили виплачувати у різних формах – залишками флота, золотом, товарами тощо. Остаточно ж добило становище так звана політика умиротворення. Франція з легкістю могла зупинити німців у 36-му, 38-му та навіть у 39-х роках. Художник добре розумів і визнавав, що перемога у 1940 році по більшій частині була великою вдачею, викликаною проблемами у керівництві. До речі, про нього, як про воїна Великої війни. Мало хто знає, але австрієць не ненавидів Францію, а дуже навіть навпаки. Він любив її, її культуру та історію. Був великим шанувальником Наполеона і знав майже все, що можна було знати про цю людину та його кар'єру. Коли він відвідав Паризьку оперу, французи були вражені його знаннями про будівлі. Він знав деталі, яких не знав навіть сам персонал опери. Як ветеран Першої світової, у своїх роботах художник казав приблизно наступне: воюючи на Західному фронті з французами, німці створюють з них найкращих воїнів світу. Францію міжвоєнні роки постійно кидала, то радикально вліво, то радикально вправо. У 30-х роках країну охопила сильніша криза, коли близько половини робочих опинилися під загрозою безробіття. До речі, звідки взялася фраза «це не мир, це перемир'я на 20 років»? Вінстон Черчилль у своїх роботах стверджував про заяву видатного французького воєначальника Фоша Фердинанда. Нібито коли він ознайомився з Версальським договором, так його описав. Так от, економіка переживала страшні часи, в потрібних обсягах репарації Німеччина просто не могла виплачувати, а спроби окупації багатих німецьких регіонів також ні до чого не призвели.
Цікаво також було б згадати Угорщину. У 1914 році угорська частина імперії не була рада війни з сербами та виступала проти анексії території Сербії. Тим не менш, ця країна дуже тяжко перенесла кінець війни. Від неї відкололася гігантська частина території, навалилася серйозна економічна криза. Це привело до зближення з нацистською Німеччиною, пізніше увійшовши до осі та політиці, направленій на повернення своїх територій. Що ж Антанта отримала в підсумку? Договори, підписані з Австрією, Болгарією, Угорщиною та Туреччиною, суттєво відрізнялися від уставів новоствореної Ліги націй. Конгрес Сполучених Штатів Америки, нової зірки на світовій арені, відмовився ратифікувати документ. У Росії все ще йде кровопролитна громадянська війна, в якій ініціатива була на стороні більшовиків, а саме вони пізніше допоможуть німцям у перепідготовці армії. Туреччина також охоплена війнами. В ряді країн народ відчуває себе приниженими та популярність набирають реваншистські настрої. Великобританія добилась свого, головний конкурент був усунутий, проте позиції у колоніях почали потрохи слабшати, особливо у Тихому океані та в Америці. Закон від 1918 року про військову повинність в Ірландії визвав масове незадоволення місцевих еліт, що в кінці кінців вилилося у війну за незалежність. З якого боку не дивись – катастрофа. Тільки Японія та частково США виграли від цього конфлікту. Ехо цієї війни ще дуже довго буде ходити по світу, аж до початку нової катастрофи.